По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, ридають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже я дома, аж віри очам не йму. І давнього міста прадавні дивні спорудки уламками фресок в землі усміхались йому, як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих снів. Хитались у вітрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя княжа, далеко із тебе видно. Смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає. Душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо. Дніпро під самим порогом. І тільки порога, порога чомусь не було. Отут, на руїнах княжого міста Родні, над берегом чистим моєї святої ріки, на славі минулій стою у безславнім сьогодні. З минулої слави дивлюсь у прийдешні віки. А завтра поїду, і, може, усе це востаннє. Цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду пити листами той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і сліпою писав я, і тризну. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не одніме мене.